Тато рідний, мусиш знати, ти найкращий в світі тато. Тато, ми тебе любимо.
Мій тато самий найкращий, добрий, сильний і розумний. Я його дуже люблю.
Тато, я тебе дуже сильно люблю, ти мене найкращий в світі.
Кожен день ти даруєш нам свято, захищаєш.
Мій тато супер, тому що у нього добре серце і сильні руки. Я нього дуже-дуже люблю. Святом тебе, тато.
Я люблю свого тата, він мій супергерой.
Я люблю свого тата, він сильний, розумний, сміливий. Він супер тато!
Тату, татусю, дякую за все тобі. Я до тебе пригорнуся, ти.
Татуся, вітаю тобі святом. Я тебе люблю.
Мій тато супергерой, тому що завжди приходить мені на допомогу. Вітаю тебе, татку.
Тато, я тебе люблю. Дякую тобі, що ти в мене сильний і здоровий. Буду впевнений, мій тато, що тебе я буду варти. Все робитиму, як ти, тільки треба підростати. Тато, я тебе дуже сильно люблю.
І серцем чи жити, ми частинка тебе, твоя кров. Тату, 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 татусю, ти опора іде.
У мене супер тато. Я його люблю, я його цьому. Він найкращий у мене у світі.
Що я люблю тата? Говорити можна багато. Він сильний, мужній, добрий, розумний і хоробрий.
Так, я тебе люблю. Ти самий сильний, добрий і веселий.
Тату, татусю, дякую за все тобі.
Тато, я люблю за те, що ти у мене є, за те, що ти мене любиш, і за те, що ти проводиш зі мною вільний час. Тато, я тебе люблю, тато, ти найкращий.
Татку, ти мій супергерой, тому що ти сильний, гарний, розумний. Я тебе люблю і поважаю.
Тато, ти у мене дуже сильний і дозволяє, що я хочу. Дякую, тату, тобі.
І такого ніде не знайти. Половина серденька дитини. Слову тато належить завжди.